Прийнято остаточне рішення, що ЦНАПи будуть таки приймати військовозобов'язаних. Тобто тепер ви можете оновити дані з завтрашнього числа через ЦНАПи, через електронні кабінети і через безпосереднє відвідування ТЦК. В цілому я вітаю таке рішення, адже ми розуміємо, що для громадян України, особливо тих, які бояться ЦНАПів і обходять їх, вибачаюсь, ТЦК і обходять їх десятою дорогою, ЦНАП – це все ж таки більш цивільне місце, хоча в кожному ЦНАПі, наскільки мені відомо, представник ТЦК все одно є. Не думаю, що прям ЦНАПи перетворять на пакування тих, у кого немає відстрочки від мобілізації, але оновлення даних, воно в ЦНАПі все ж таки більш комфортніше. Подивимося, як воно буде. Головне, щоб не завалили ЦНАПи чергами, які були біля ТЦК, адже це певним чином паралізує роботу ЦНАПу, до якого звертаються громадяни з безлічі, безлічі запитань. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про це, наскільки це правильно і чи будуть громадяни користуватися такою ще можливістю оновити свої дані.